Черговий пост Мар'яни Безуглої, який обурив чимало українців. Вона поширила допис Тараса Тополі у Фейсбуці, де музикант розповів, що його будинок, квартира зруйнований, на що вона відповіла, що це є кармою йому, і, мовляв, що він мобілізувався до армії для картинки. Відразу мережа спалахнула обуренням. Чимало з тих, що писали люди, от чому вона досі в парламенті, чи можна знайти на неї управу, бо багато заяв викликають відверто обурення в українців.
Я не знаю, що в неї з Тарасом Тополею. Я не слухаю цю музику, я погано знаю його, зовсім не знаю її. Можливо, вона не любить його як виконавця, можливо, і ще щось, можливо, її пост справедливий, можливо, просто огідний. Мене, мені не подобаються інші висловлювання, коли вона висловлюється не про людей, навіть не про загиблих, це, скажімо, справа її сумління, а коли вона висловлюється про головнокомандувача і про справи в українській армії. На мій погляд, це дуже неправильно робити, адже фактично своїми висловлюваннями, своєю лайкою і часто дуже несправедливою, вона фактично спонукає українських солдатів сумніватися в наказах Верховного, в наказах головнокомандувача, в розпорядженні Генерального штабу і так далі. Це неправильно, за це потрібно переслідувати, це фактично антиармійська пропаганда. Вона народний депутат, вона має можливості інтригувати і вирішувати, і пробувати впливати на кадрові рішення, наприклад, президента, або на ситуацію в уряді кулуарно, в Верховній Раді, в уряді. Я знаю, що вона має зв'язки в Офісі президента там. А, скажімо, вести антиармійську пропаганду – це недопустимо. Якщо навіть уявити, що, скажімо, Сирський в чомусь помиляється, то вирішувати це потрібно з, вирішувати це потрібно з тим, хто його призначив, а не апелювати до армії, не спонукати солдатів, не виконувати нібито помилкові накази головнокомандувача. Це неправильно, солдат повинен виконувати будь-які накази свого комроти, комроти має виконувати накази комбріга, комбріг та чи комбата, комбріг має виконувати накази головнокомандувача, а ті, хто їх спонукають цього не робити або сіють в них сумніви, ці люди мають бути ізольовані і обговорювати це не з користувачами соцмереж, а зі своїми співкамерниками.
Відверто кажучи, ви слушно зауважили, що було чимало критики військового керівництва України, але тим не менше, ну, будьмо відвертими, собі подібного мало хто дозволяє, але тим не менше вона е, жодної відповідальності за свої слова і е, вчинки, які шкодили, е, не несла. Складається перше враження, що е, якщо не несе відповідальності, отже чимось корисна та потрібна. Чим вона може бути корисна? Тим, що час від часу вкидає певні такі наративи, які сіють сумніви та розділяють?
Я не думаю, що в цьому справа. Я думаю, справа в тому, що вона взагалі в країні бардак. І, звісно, коли е, там ми мріємо, щоб Безугла, наприклад, була притягнута до відповідальності, то нам можуть закинути, що Бужанський не притягнутий до відповідальності, жопоблоківці не притягнуті до відповідальності, У П Ц, Ф С Б не притягуються до відповідальності. А коли намагаються притягнути до відповідальності, це все смішно, має смішний вигляд. Е, тобто в країні бардак, влада діє абсолютно спокійно, вороги держави дозволяють собі на все, що завгодно, і нам скажуть, що ви спочатку розберіться з ворогами держави відвертими, патентованими, а потім уже займаєтеся ідіотами. І вони матимуть рацію. І, на мій погляд, потрібно впроваджувати лад в державі, потрібно починати карати людей за антидержавну діяльність, свідомо чи несвідомо. Але, звісно, що Безугла буде далеко не першою в черзі.
Також кілька слів хотілося проговорити і про так звану російську опозицію. От нещодавно одіозна Юлія Латиніна, якій довгий час приписували цю опозиційність до Кремля, до Путіна, показала своє справжнє обличчя і фактично заявила, що війна йде до логічного кінця, бо Україна загрожує історичній Росії і, мовляв, Україна в цій війні програє. Тобто це є ось тим таким справжнім обличчям тієї російської опозиції, яку хтось ще намагається і шукає по, по світу.
Це є справжнє обличчя будь-якої російської опозиції, і я дивуюся, що багато українців цього не розуміють. Здає, здається, ми всі, наша нація пройшла школу більшовизму, який нас знищував. Більшовики до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року були хорошими русскими, вони теж були євреями переважно. Вони були проти війни, вони були за право нації на самовизначення, вони не любили центральну е, російську владу. Е, багато українських діячів, багато українських соціал-демократів і українських есерів співпрацювало з більшовиками, з росіянами. І е, потім оці всі доб-, хороші русські, вони прийшли до влади і знищили дуже багато мільйонів українців.
І, е, здавалося б, уже ніхто з українців більше ніколи не повірить жодному хорошому русскому. І тим не менше ми бачимо, що ні, їх слухають. Розумієте, в чому трагедія? Не в тому, що Латиніна така. Вона такою і має бути за своєю природою, вони іншими не бувають, ці хороші русські. Е, проблема в тому, що її слухають в тому числі українці, і що вона для когось в Україні є авторитетом, як і інші хороші русські. От мені здається, що розбиратися треба з цими українцями, які слухають хороших русських. А з хорошими русскими треба розбиратися так само, як і з поганими русскими, за допомогою еф пі ві-дронів, за допомогою е, гармат калібра сто п'ятдесят п'ять міліметрів і за допомогою всього того, що є в наявності у українських збройних сил.
Якщо говорити про події на Близькому Сході, от сьогодні Іран приїздив до Москви, про щось там намагались домовитись, або, як вони називали це, серйозними консультаціями. Тим не менш, після цього візиту в Ірані заявили, що сподівались на дещо більше і не вражені підтримкою Росії. Тим не менш, якщо говорити про Росію, чи може вона вдатися до сценарію певної провокації? Зокрема, Медведєв заявив, погрожував, що можуть передати ядерну зброю. От чи можемо побачити певну провокацію з боку Росії передачі ядерної зброї Ірану, яка зможе її застосувати, можливо, це тактична е, зброя, ось, е, і потім сказати, що в нас були залишки е, з розрідженого урану, і от це ми його використали і створили цю зброю. Чи можливий такий сценарій провокації з боку Росії та Ірану?
Думаю, ні, це неможливо зробити таємно взагалі, і е, Московія уже кинула свого іранського союзника, як перед тим вона кинула Вірменію, як перед тим вона кинула Сирію, як вона кидає взагалі всіх, хто на неї сподівається. І я думаю, що це добре, ці країни заслужили на те, щоб їх кинула Московія, позаяк вони е, їй допомагали і були з нею в союзницьких стосунках. Е, Тобто, ні, московити кидають їх, у них зараз, зараз залишилося, залишилося два реальних союзника, це Талібан і Північна Корея. Можемо не сумніватися, що кинуть вони і північних корейців, кинуть Талібан, якщо ті не кинуть їх першими. Таліби такі хлопці хвацькі, я думаю, що вони все-таки <clears throat> спробують укусити за ногу Ерефію, коли та по-справжньому послабне. А це буде незабаром. Зараз, наскільки ми бачимо, Сполучені Штати та Ізраїль сподіваються не стільки на повстання в Ірані, скільки на військовий переворот. Там Збройні сили Ірану завжди були упосліджені в порівнянні з корпусом вартових ісламської революції і з Кудсом. І ми бачимо, що ізраїльтяни намагаються не завдавати ударів саме по іранській армії. Вони переважно б'ють по корпусу вартових ісламської революції, по політичних структурах, по ядерних об'єктах. І е, Американці сподіваються, що буде, можливо, буде впроваджена така система, як в Пакистані, як в Єгипті, як свого часу в Туреччині до Ердогана, коли реальною політичною силою і центром прийняття рішень в країні буде армія, а не аятоли, оці, не, е, не квір. І в цьому випадку Іран стане такою благопристойною країною, туди можна буде їздити відпочивати, і він нікому не буде загрожувати, загрожувати, адже ми знаємо, що генерали значно більш миролюбні і значно більш зацікавлені в стабільній економіці, ніж політичні діячі і духовні лідери.
Також Америка застерігала Іран від відповідей, а втім, ми бачимо повідомлення про те, що Іран наважився і нібито атакував Сполучені Штати Америки, їхні бази. Відповідь не забарилася. Бачимо повідомлення, що винищувачі США піднялися в повітря з бази у Саудівській Аравії і прямують в бік Ірану. Трамп казав, що якщо Іран наважиться на певні ці удари, які ми зараз бачимо, то відповідь Америки буде нищівною. Чого можна очікувати?
Важко сказати, тому що ми знаємо, що Іран час від часу завдає удари для престижу, а не для того, щоб реально вбити, наприклад, американських солдат. Попереджає, наприклад, про свої удари, завдає удари так, щоб ніхто із особового складу американців не постраждав. Чи є так зараз і чи буде так найближчими днями, чи буде дотримуватися цієї тактики Іран, ми не знаємо. І хотілося б, щоб саме такої тактики він е, дотримувався, щоб це не переросло в якусь ще більш серйозну і затяжну війну, адже це впливає на ціни на нафту, нам з вами потрібно, щоб ціни на нафту падали. Е, це може бути ще велика неприємність для Трампа, адже Трамп е, дав наказ на завдання цих ударів, не порадившись з Конгресом, тобто не отримавши санкції Конгресу. Згідно американського законодавства, він зобов'язаний був отримати санкцію Конгресу, а може віддавати накази на бойові дії тільки в тому випадку, якщо є серйозна загроза безпосередньо Сполученим Штатам, а не інтересам Сполучених Штатів, не союзникам Сполучених Штатів. В даному випадку такого не було, не було безпосередньої загрози Сполученим Штатам від Ірану. І е, в тому випадку, якщо е, війна затягнеться, якщо будуть гинути американські військовослужбовці на базах під, е, під іранськими ударами, якщо Сполучені Штати будуть продовжувати операцію в Ірані, то загроза імпічменту, можливо, вперше для Трампа стає дуже реальною. Тому що це от по-справжньому великий злочин, а не те, що було до цього часу.
Ну, в принципі, ми з вами зацікавлені і в зміні режиму в Ірані, і в зміні влади в Сполучених Штатах. І, може, воно все піде і непогано. Подивимося.
Зрештою, ця атака продемонструвала, що е, Дональд Трамп вміє не тільки говорити, але зрештою і ухвалювати певні е, рішучі е, рішення. Тим не менш, е, чи вірите ви, що одного дня е, Трамп зможе ухвалити подібні рішучі рішення по відношенню до Росії у вигляді чи то нищівних санкцій, про якими він, зокрема, лякав Путіна, або ж відновлення е, військової допомоги Україні і її масштабуванні?
Е, Вірю, ми е, бачимо, що Сполучені Штати можуть бути дуже сміливими за спиною, за спиною Ізраїля. Значить, вони можуть бути і сміливими за спиною українських збройних сил так само, принаймні теоретично. Самі вони на сміливі кроки, коли вони не ховаються ні за чиїми спинами, не здатні вже давно. Але в взаємодії, можливо, вони ще можуть себе показати. Більшість населення Сполучених Штатів, більшість виборців проти війни з Іраном. МАГА проти війни з Іраном. Демократи проти війни з Іраном. Значна частина навіть респектабельних республіканців проти війни з Іраном. І, незважаючи на це, Трамп пішов на ці удари. Але е, більше половини американських виборців за допомогу Україні в тих чи інших формах. Демократи за допомогу Україні. Респектабельні республіканці, рейганісти за допомогу Україні. Можливо, для того, щоб виправити оцю ситуацію, скажімо, знову більше сподобатися американському політикуму і американським виборцям, він стане більш рішучим щодо Ерефії. Будемо на це сподіватися. Чи стане це так, чи ні, ніхто не знає, я думаю, не знає навіть Трамп на сьогоднішній день, але принаймні сподівання у нас можуть бути.
Зрештою, також в режимі онлайн переглядаємо повідомлення, які з'являються, тому що інформація швидко оновлюється. Бачимо повідомлення Пєскова, що Росія хоче втрутитись у війну на Близькому Сході, але е, очікує, аби Тегеран е, сформував свої е, вимоги. Як ви гадаєте, чи можливе все ж таки, якщо Тегеран висуне певні вимоги, е, умови участі Росії, чи доєднається вона до цієї війни?
Думаю, ні, і я не уявляю ситуацію зараз, щоб московити почали допомагати збивати ізраїльські або американські літаки. Тобто вони обмежаться дипломатичною участю, будуть висловлювати незапокоєння, закликати до деескалації, до, яки, до, якого, до якихось таких речей, ну, в принципі, що всі роблять. Іран опинився взагалі без серйозних союзників. Єдине, хусити висловили готовність допомагати безпосередньо Ірану, а всі інші, хто міг би бути зацікавлений в Ірані, закликають до деескалації всього лише.